Всім доброго здоров'я! Сьогодні на каналі Все Vпорядковано про безлад. Я коли дивлюся інтернет-ресурси, то мені здається, що я одна така, яка дуже любить лінуватися і в якої час від часу відбуваються завали, повний армагедець. Але я більш ніж упевнена, що кожен має право на те, щоб полінуватися, щоб щось не зробити увечері, і тоді зранку отримуємо ось таку картинку. І виникає питання, а з чого ж почати, за що хапатися? Дівчатка, любі мої, закликаю вас, не хапайтеся ні за що, а почніть зі своїх звичних ранкових ритуалів. Приведіть себе в порядок, приділіть час собі коханій, а потім з посмішкою найперше, що я рекомендую зробити, це застелити ліжко. Бо застелене ліжко – це 80% чистої кімнати. Після цього нам залишиться лише розкласти речі по місцях. Якщо у вас простір організований, тобто є певна система, і кожна річ має своє місце, то розкладання речей по місцях займає зовсім мало часу, оскільки ви не думаєте, а куди б її покласти, куди б її запхати, а ви чітко знаєте, що ця річ лежить ось тут, і ви навіть не задумуючись, просто берете і кладете її на місце. А з цим безладом взагалі все просто. Збираємо посуд, кладемо в посудомийну машину, включаємо і насолоджуємося життям. Якщо у вас ще немає посудомийної машини, я вам дуже раджу її придбати і поставити на своїй кухні. Навіть якщо у вас дуже малюсінька кухня, навіть якщо вона у вас якихось там 5 або 6 квадратів, все одно для такої речі, для такої помічниці можна знайти місце. Я це кажу не просто так, а я дійсно знаю і бачила кухню у 5 квадратних метрів, на якій стоїть посудомийна машина. Подивіться, помоніторте. Ці машинки є дуже малесенькі і можна дійсно поставити на будь-яку кухню. А помічниця неймовірна. Дівчатка, і закликаю вас, любіть себе, не витрачайте час і сили на те, що можуть зробити вам помічники кухонні. Якщо ж наразі посудомийної машинки у вас немає і часу на те, щоб помити посуд зранку немає, треба бігти на роботу, то нічого страшного. Берете весь цей посуд, складаєте в якийсь таз, миску і заливаєте все водою. І ви увечері швидесенько просто протрете Ганчірочкою, мочалочкою, і посуд буде чистий. Ну от і все. Дуже швидко, дуже легко, ніякого стресу, кімнати чисті, останні штрихи, чудові квіти на столі. І у мене на стільниці залишаються лише запаси, які я повинна впорядкувати, зняти останню частину відео з організації кухні. Якщо ви її чекаєте, то вже зовсім скоро вона вийде. Не забувайте підписуватися, натискати дзвоника, щоб не пропустити ці відео. Обов'язково ставте вподобайки. Любіть себе і нехай у ваших домівках буде все впорядковано.